Доброго дня. Мене звати Ірина Ожеховська, я є психологом. І в своїй професії я вже понад 12 років. За цей час я здобула певну кваліфікацію для того, щоб сьогодні мати можливість дати вам певні знання, як зберегти надію. Чому я вважаю, що ця тема важлива в нинішніх реаліях війни? Саме через те, що ми вже довгий час перебуваємо в стадії війни, наша психіка, вона виснажується. А надія – це те джерело, яке дає нам наснагу для того, щоб жити далі. Проте надія – це щось схоже на баклажку з водою. Якщо ти звідти береш воду, вона там не накопичується, ти маєш її туди якось додавати, доповнювати, для того, щоб мати завжди можливість в стані спраглості випити звідти воду. Так само і надія працює в нашій психіці. Це те джерело, яке додає нам наснагу, яке допомагає нам пережити стресові ситуації і допомагає нам також впоратися зі страхом і тривогою, невизначеністю. Відповідно, перший пункт, як війна на нас вплинула, да, як вона вплинула на нашу психіку. А другий пункт, про який ми сьогодні поговоримо, це де шукати сенс і мотивацію в складні часи. Третій, я дам декілька практичних вправ для вас. І четверте, як зберегти зв'язок з собою і з близькими. Особливо це стосується тих, хто живе на відстані зі своїми рідними. Починаючи з першого пункту, я собі зробила деякі нотатки для того, щоб дати максимальну користь для вас. Якщо говорити про перший пункт, як війна вплинула на нашу психіку, то це виснаження. Тобто перше і найголовніше – це виснаження нервової системи саме через тривогу і страх. Страх за своє життя, страх за майбутнє, страх за своїх близьких. Невизначеність теж поводує у людини почуття і емоцію страху. Далі друга емоція, яка виснажує зараз людей, це тривога. А тривога – це одна із емоцій, яка показує, перше, на небезпеку, а друге – це емоція, яка вказує, я не розумію, як мені бути в цій небезпеці. А тривога – це та емоція, яка говорить, що зараз ти орієнтуєш свій фокус уваги на щось таке, з чим ти не можеш справитися, можливо. А також інша функція тривоги – це показувати людині, що вона може орієнтувати свій фокус уваги на потреби інших людей, при цьому забувати про свої власні потреби. Це якщо ми говоримо про таку перманентну тривогу, фонову, тобто коли джерело самої тривоги може бути незрозумілим людині. Тому що коли над тобою летять ракети, то тут, в принципі, зрозуміло, звідки береться тривога, да? Бо є безпосередня загроза життю людини. Як дати собі раду, на що варто звертати увагу, і взагалі, <laughs> що робити? Да? Перше, це треба повернути собі сенс. Можливо, цей сенс є, але він не проговорений. І був такий психіатр і невролог Віктор Франкл. Я думаю, що багато з вас знають про цього психіатра. Він жив в Австрії, і в момент, коли, ну, тобто в момент Другої світової війни він потрапив в концтабір. Так от, він після того, як вийшов з концтабору, він розробив такий напрямок, як логотерапія. Логотерапія, її основний принцип – це прагнення до сенсу. Те, що я, наприклад, називаю надією. Це головна мотивація людини, для чого їй жити. І сенс, він є в будь-яких обставинах, навіть в складних умовах війни, втрат, життєвих криз, людина може знайти сенс для свого життя. Це не завжди про якісь глобальні цілі. Сенс може бути у дрібницях: підтримка близьких, допомога інших, або це власний розвиток, або і те, і те, і те. Є три шляхи до сенсу. Це через творчість та роботу, створення чогось важливого або виконання якихось важливих завдань. Сюди, в принципі, можна віднести і волонтерство, коли ви, наприклад, працюєте і допомагаєте іншим людям. Я маю на увазі, якщо ви живете за кордоном, то ви можете працювати і фінансово підтримувати інших людей. Я не говорю зараз про якісь великі фонди і так далі, я говорю про конкретних людей, яких ви знаєте, і ви можете їх взяти під опіку. Також шлях до сенсу може лежати через переживання, переживання любові, через спілкування з іншими людьми, переживання, співпереживання з іншими людьми. Це взаємодія зі світом, а конкретно з близькими вам людьми, а також з людьми незнайомими вам. Тобто теж тут іде мова про допомогу іншим людям. І також через страждання, це подолання випробувань. Коли ви говорите зараз, коли ви бачите, да, живете в якихось умовах страждання на даний момент, проте ці випробування закаляють вас, тобто вони дають вам силу. І на певні умови, в яких ви знаходитесь, ви можете в них також шукати сенс, так як Віктор Франкл шукав сенс у тому, що він знаходиться в концтаборі. Тобто це дуже тяжке випробування бути в концтаборі, проте, і це в певній мірі страждання, проте це сенс саме у боротьбі, в тому, що ти можеш подолати ці труднощі, ти справишся, я можу, я справлюся, в мене вийде. Для того, щоб логотерапія працювала на практиці, варто задавати собі питання. Причому я завжди рекомендую давати на них письмові відповіді на ці питання. І ці питання звучать так. Що я можу зробити в цій ситуації? Тобто конкретно називаєте ситуацію. В цій, замість цій ви просто ставите назву вашої ситуації. Що я можу зараз зробити в цій ситуації? Безвихідних ситуацій не буває. Оце питання якраз допомагає знайти вихід, принаймні окреслити ситуацію, в якій ви знаходитесь. Ситуація, яка є окреслена, це певна фігура, з якої ви вже можете вийти. Ви можете її розширити, ви можете її переформатувати в якусь іншу фігуру. Наприклад, що я можу зробити в ситуації, коли мій чоловік, наприклад, там помер, або коли мій чоловік там в полоні, або коли я зі своїм чоловіком на відстані, або коли моя мама там зараз під обстрілами, або коли я втратила близьких через обстріли також. Що я можу зробити в цій ситуації? І ви даєте собі відповідь. Я не можу дати за вас відповідь, тобто ви маєте собі дати відповідь, поставити за мету саме дати відповідь на це питання. Варіанти того, що я не знаю, життя втратило сенс, такі варіанти не підходять, бо це не про пошук сенсу, це про закопування себе поряд з тими, хто помер. Чому це випробування може навчити мене? Це друге питання. І теж бажано давати відповідь письмово. Як я можу використати свій досвід для інших? Коли у людини втрачається надія, або коли їй треба напрацювати надію, то збільшити її, то завжди буде одне із питань, як я можу допомагати іншим. Орієнтація на світ, не тільки на себе, а й на світ. Тому що у нас є два рівні мотивації, два, як колесо у велосипеда. Є два два види мотивації. Це зовнішня і внутрішня. Зовнішня – це щось для вас, що я можу навчитися в цій ситуації, вірніше, це внутрішня. Зовнішня – це та, яка направлена на світ. Як я можу допомагати своїми знаннями іншим людям? Як цей досвід, який я зараз отримую, може допомогти іншим? Як я це можу конвертувати в допомогу іншим людям? Найголовніше, ще один із пунктів – це прийняття реальності. Так, ми опинилися в реальності війни. Обставини є такими, якими вони є. І ми не можемо зараз повернутися назад і якось щось змінити. Тому ми маємо прийняти ту ситуацію, в якій ми опинилися, і шукати в цій ситуації ресурси. Не звертатися за кудись там назад. Да? Ось раніше там якось було. Те, що було раніше, воно зараз не працює. Криза, вона тому і криза, тому що кризова ситуація, да? Вона тому і кризова, що методи, які працювали раніше, зараз можуть не працювати. Відповідно, ви можете звертатися до досвіду минулого, але ви маєте окреслити ситуацію в реальності і прийняти цю ситуацію, що вона є такою. Якщо померла ваша близька людина, ви її не повернете. Така є реальність. Перемикання уваги на сенс. Якщо ви відноситесь до тих людей, які постійно десь заглиблюються і втрачають сенс, то ви маєте зосереджуватися на тому, що має для вас конкретне значення, замість того, щоб зациклюватися на стражданнях і на негативних переживаннях. Ви це можете робити, ви можете зациклюватись на стражданнях, проте це вас не виведе із кризи і це не допоможе вам пережити складну ситуацію в вашому житті. Те, що я зараз говорю, ось ці три питання, вони допомагають в складних випробуваннях, вони допомагають пережити ці складні випробування. Сенс може бути, наприклад, у боротьбі за свободу. Сенс може бути у підтримці рідних. Сенс може бути у допомозі тим, хто поряд. Ви можете зорієнтувати свої сили на те, що ви вважаєте важливим для вас або для суспільства, тобто стати суспільно корисною людиною. Пошук сенсу, він допомагає справитися з почуттям безсилля, тому що в момент травми людина відчуває тотальне безсилля. І якраз сенс допомагає повернути цю силу всередину себе. Тому що увагу людина концентрує на тому, що можна змінити і що можна створити зараз. Да? Тобто створити можна якусь допомогу іншим людям, створити можна якийсь продукт, створити можна умови для інших, тобто якісь там марафони, наприклад, можна створювати, або так, як я зараз створюю цю лекцію для вас.
Далі, що ще хочеться додати для вас? Про практичні речі. Питання, яке теж допомагає повернути надію, це що в моєму житті є цінним навіть зараз, в умовах, коли все втрачено. Що зараз є цінним? Слово «все», якщо ви вживаєте ось цю фразу, яку я зараз навмисно сказала, «все втрачено», то зверніть увагу на те, що втрачено не все, точно втрачено не все. Поки ви живі і дихаєте повітрям, а скоріше за все не втрачено ваше життя. Не втрачено щось навколо є точно не втрачено, якісь комунікації з іншими людьми не втрачені. Ви могли втратити близьких, рідних, ви могли втратити будівлю, оселю, в якій ви жили, роботу, наприклад, країну, або багато речей ми можемо втрачати, речей, людей, можливості. Проте є точно щось зараз, що ви не втратили. Подивіться на те, що є поряд з вами. Це можуть бути навіть мінімальні, незначні речі, матеріальні в тому числі. Це може бути, наприклад, телефон. Що ви можете робити з телефоном? Ви можете працювати через телефон, розглядати варіанти праці онлайн. І ця праця онлайн може допомагати також іншим людям, як, наприклад, я це зараз роблю. Тому це якраз те, що допомагає себе змотивувати зсередини знову діяти, тому що безнадія – це якраз про бездіяльність людини, яка перебуває в стані безнадії, вона втрачає здатність діяти. Тому слово «надія», там є оце слово «дія». Тобто ти як наче даєш собі дію, ти накопичуєш ресурси для того, щоб діяти. Бо безнадія – це коли в тебе немає всередині ресурсу для того, щоб діяти. Я думаю, що після цих моїх слів ви прям переосмислите слово «надія» і обов'язково напишіть мені про це, а краще виставте у себе в сторіс, наприклад, інформацію про це з посиланням на мою сторінку. Моя сторінка буде в описі до цього відео, обов'язково діліться якимись записами з цього відео для того, щоб якомога більше людей, які особливо перебувають в стані безнадії, щоб вони могли повернути себе до життя до того, щоб діяти. Задавайте собі питання, які практики ви можете використовувати в стані, коли ви перебуваєте в стресі, а стрес виматує, тривога виматує, страх виматує, і людина починає впадати в ось цю безнадійність. Ви можете запитувати себе, і ви маєте себе запитувати, що я можу зробити прямо зараз, щоб це мало значення і для мене, і для інших. Що в моєму житті є цінним навіть зараз? Ось ці два ключові питання, обов'язково їх включіть в контекст розмов з собою щодня. Щодня задавайте собі ці питання.
Якщо ви будете щось робити, ви будете щось мати. Якщо ви нічого не будете робити, відповідно, ви будете мати результат той, який, ну, це буде результат, якийсь результат буде, але чи він сподобається вам, цей результат? Життя у ваших руках. Тому, мабуть, ви й дивитеся цю лекцію сьогодні. Дякувати за мале – це теж практичне завдання, яке ви можете робити в кризових ситуаціях, в тому числі, да, для нас, для всіх кризова ситуація – це війна. Дякуйте за мале. Практикуйте вдячність навіть за найдрібніші речі, наймінімальніші. Вам хтось відчинив двері – подякуйте. Вам дали здачу в магазині – подякуйте за це. Вам дали, щось вам дали – подякуйте за це. Вам сказали добре слово – подякуйте за нього. Це допомагає знаходити позитив навіть у складних ситуаціях. І зараз одним із таких моментів, за що ви можете подякувати, ви можете мені подякувати за те, що я даю вам цю інформацію, і ця подяка може бути у вигляді публікації в сторіс, наприклад, або там в Фейсбуці, де ви можете позначити мене, позначити, що ви дивилися цю лекцію і порекомендувати її іншим. І я за це вам теж вдячна. Я не знаю, ви будете це робити чи ні, проте я вже вдячна вам за те, що ви дивитесь цю лекцію. Для мене це теж є важливим. Дотримуватися принципу чому – це наступна практична вправа, дотримуватись принципу чому. Цитата Франкла. Той, хто знає, заради чого живе, витримає будь-яке як. Фокусуйтеся на вашій особистій місії. Місія – це не щось там з космосу до вас прилетіло, ви можете самі обрати місію для себе на даний момент. Здебільшого завжди ці місії про допомогу іншій людині якійсь. Ви можете взяти за опіку якусь одну людину, або це може бути якраз групка людей. Проте тут варто зрозуміти, тут не про самопожертву заради інших, а тут про те, що ви в контакті з іншою людиною і ви їй допомагаєте. Є різниця, наголошую на цьому, не про самопожертву. А от якраз люди, які втрачають надію, здатні до того, щоб впадати в самопожертву, тобто прям повністю своє життя віддавати на поруку іншим людям. Це призводить до того, що ви знаходите людей, які вами просто будуть користуватися. Це не є окей, тому на це дуже звертаю увагу.
І створюйте такі острівці сенсу, займайтеся справами, які дарують вам почуття значимості. Ось в тому, щоб відродити надію або збагатити її всередині себе, ви маєте робити щось, де ви відчуваєте себе значущими. Це може бути волонтерство, це може бути творчість. Тобто ви створюєте якісь продукти, які потім можете продавати, дарувати іншим. І це допомога людям, близьким, наприклад, вам людям. Близьким – це не завжди про рідних, теж наголошую на цьому. Близькість – це близькість за розумінням цього світу. Тобто у вас схожі світогляди, і ви через це стаєте близькими людьми, тому що рідні не завжди можуть розділяти з вами ваш світогляд. Що ще хочеться такого додати? Що може бути і патріотичний сенс, так? Ви можете, хтось іде служити в армію, чи в ТРО, наприклад, на початку війни, да, багато людей записувалися. Ви можете поширювати правду, інформаційна боротьба, донесення до світу реальної картини війни. Це може бути збереження української культури, наприклад, розвиток і популяризація української мови, літератури, мистецтва. Ви можете вести блог, наприклад, ви можете просто розповідати своїм знайомим, якщо ви знаходитесь за кордоном, ви можете розповідати своїм іноземцям, знайомим іноземцям про те, що таке Україна, яку вона має культуру. І це вже буде ваш сенс, це вже буде ваша допомога в тому, щоб популяризувати нашу націю і звертати увагу на те, що українці є українці, і ось вони такі. Може бути і глобальний сенс, наприклад, це захист людських цінностей. Проте наголошую, що варто почати з малих дій. У вас є поряд з вами якісь сусіди, яким можна допомагати, може просто незнайомим людям, навіть бабусі, яка несе, чи дідусю, які несуть якісь продукти або не можуть собі дозволити купити продукти, а у вас є така можливість, і ви можете допомогти. Знову таки, ми тут не про самопожертву, ми про те, щоб підтримувати іншу людину, але не через руйнацію себе як особистості. Ну, тобто, якщо у вас є останні 100 гривень, і ви їх віддаєте іншій людині, ну, і у вас не залишається більше грошей, ну, то чи це є окей для вас? Скоріше за все, краще вже тоді ці гроші приберегти для себе, а зреалізувати допомогу в чомусь іншому, в підтримці, наприклад, в публікації посту якогось навіть, тобто те, що не буде вимагати від вас фінансів. Сенс може бути також і у звичних ритуалах вашого життя. Це приготування їжі для себе, Це догляд за своїми рослинками, якимись прогулянки можуть бути. Це, тобто такі ритуали, які створюють острівець нормальності, тобто ось тої такої безпеки, зрозумілості. Тому я завжди наголошую на тому, щоб були якісь ваші ритуали щодня, які будуть давати вам відчуття безпеки, спокою, бо тривога народжується тоді, коли людина не розуміє, не має визначеності. А для того, щоб збудувати цю визначеність в собі, тобто ми можемо будувати визначеність в собі. Це ранкові ритуали, це розклад дня, наприклад, розклад тижня, це розуміння того, що ви готуєте, наприклад, ви можете створити собі меню і готувати. І це вже певні якісь визначеності, які дають стабільність, тому що тривога руйнує стабільність. Вірніше, коли зруйнована стабільність, починається тривога, стрес, потім тривога. І, відповідно, для того, щоб все повернути, зменшити тривогу, треба вибудувати цю таку стабільність. Її можна робити через прості речі і плюс займатися спортом. Будь-яким. Зарядка, прогулянки, це може бути хард-спорт, це може бути софт-спорт. Тобто я не говорю про те, що вам треба штангу тягати. Це можуть бути якісь, просто навіть зарядка, розрядка така. І радість, орієнтація на щось, що дає вам радість. Обов'язково кожного дня мінімальну радість ви маєте отримувати. Без радості ви далеко не заїдете. Це як автомобіль, у якого немає топлива. Тобто ви на такому автомобілі навряд чи кудись поїдете. Тому радість – це ваше топливо. Радість – це не про те, що ви комусь наносите травму тим, що ви радієте якимось дрібницям в своєму житті. Радість – це для вас, це ваша емоція. Кожна емоція, вона для вас. Ви маєте розпізнавати, що з вами відбувається. І радість – це емоція наповнення. Вона про те, що я даю. Я даю собі радість, і так, дійсно, я можу давати радість іншим людям, я можу інших людей наповнювати. Проте, якщо ваша машина нікуди не їде, то ви просто банально інших машин не зустрінете. Да? Давайте радість собі. Прям випишіть, що ви можете давати собі. Якщо у вас виникають труднощі з тим, щоб давати собі радість, ви завжди можете написати мені. В мене є дуже класний курс про емоції, де ми якраз розглядаємо, ми вчимося там і радіти, і вчимося розуміти і інші емоції. Це дуже класний курс.
І він вчить, я там вчу розуміти свої емоції, бо емоції – це внутрішня мова. Розуміння своїх емоцій дає можливість людині жити з собою в ладу, розуміти себе і про це ж говорити іншим людям. Бо інші люди вас можуть не розуміти, не то, що вони не хочуть, просто вони й себе, може, не сильно розуміють. Тому цей курс допомагає навчитися розмовляти про себе. Це дуже-дуже класний курс. Кому треба інформація про курс, обов'язково мені напишіть, я вам вишлю. Як зберегти зв'язок із собою та близькими? От якраз спілкуватися, говорити. І говорити з позиції «я-повідомлення», говорити про те, що вас турбує, не боятися говорити. І вкладати в цю розмову максимальну любов, яку ви готові дати своїм близьким. Навіть якщо ви знаходитесь на відстані, ви сьогодні можете прямо зараз, після завершення сесії, <laughs> після завершення нашої лекції, ви можете взяти телефон і написати своїм близьким, як ви їх любите. Повірте, коли ви будете це говорити щодня, різними словами, не обов'язково тільки «я тебе люблю», «я тебе ціную», «я тебе ціную», «мені приємно те, що ти робиш для мене». І різні-різні варіанти, які ви відчуваєте всередині, ви побачите, як відстань, на якій ви знаходитесь, вона почне скорочуватися. І навіть якщо ви знаходитесь за сотні тисячі кілометрів, ви будете відчувати тепло людини поряд з собою. Дякую за те, що ви подивилися сьогоднішню лекцію. Обов'язково поділіться нею інформацією про цю лекцію з іншими людьми, аби якомога більше людей могли будувати надію для того, щоб діяти, зберігати свою надію для того, щоб діяти. З вами була психолог Ірина Ожеховська, і побачимося з вами в моєму інстаграмі. Долучайтеся. До зустрічі!